Так, чекаємо, коли всі доєднаються. Всіх вітаю, хто доєднується. Трошечки почекаємо, поки доєднується. Так, я сьогодні дуже рада бачити вас на ефірі, хто доєднується. Дякую, що знайшли час. Сьогодні дуже цікава тема. Я сьогодні поділюся з вами, розкажу, що треба робити, коли дитина істерить, і як залишатися спокійною. Мене звати Вікторія Моісєєва, я дитячий психолог, мама трьох дітей, тому я не тільки як фахівець, але і як мама знаю, що з цим робити. Ви пишіть в чат, будь ласка, свої е, ситуації, коли ви знаходились, коли дитина істерила. Будь ласка, питання свої пишіть, потім будемо їх розбирати. Тому почнемо. Хто не доєднався, подивиться в запису, тому чекати довго не будемо. Істерики – це не про погану поведінку дитини. Це про емоції, які дитина переживає в даний час і які, в яких вона не розбирається ще поки. Це про емоційний інтелект, який треба розвивати у дітей. Діти просто ще не вміють висловити думки свої так, як «я втомився», «мені страшно», «мене не чують». Такі істерики, вони, це найулюбленіший вік таких істерик, це від двох до п'яти років. Тому діти, коли не можуть виразити такими словами свої почуття, що вони там втомилися, підійти там і сказати, да, в два роки. От дитина підходить до вас і каже, я втомився. І ви так дивитесь, в два роки дитина каже. Ні, вона ще не розбирається настільки в своїх емоціях, в своїх почуттях, і тому вона кричить, тому вона падає, тому вона себе так веде. Таким, це форма її самовираження. Наша задача батьків – навчити дітей цьому емоційному інтелекту, щоб діти розвивали цей емоційний інтелект, щоб їм було легше, розбиралися в своїх емоціях та почуттях. Які ж часті причини таких істерик? Це перевтома або вголод. Коли дитина втомилася, набігалася за цілий день, було багато дуже емоцій, її прям розвива, розриває від цих емоцій, і вона не може знайти такі слова, ну, вона не розуміє, як їх виразити словами, ці емоції, тому вона показує нам оці сигнали істерики, це сигнали батькам, що потрібно вже задумуватись і реагувати на ці сигнали.
Також оці такі нові обставини, які трапляються в житті дитини, вони теж приводять до істерик. Бажання оцієї незалежності – це криза трьох років. Я сам. Я все сам, не, не получається, але я все сам. І от не получається так, як хочеться, і тут дитина теж істерить. Нестача, також нестача уваги чи контакту з батьками. На жаль, це теж приводить до таких істерик. Мало часу проводиться. Я, ми всі розуміємо, що всі ми і працюємо, і свої заботи, хлопоти, і ти не можеш бути в контакті з дитиною двадцять чотири на сім, на жаль, як би нам це, цього не хотілося. Тому треба запам'ятати, що істерики – це не маніпуляція, це заклик про допомогу. Зараз розберемо з вами, як же реагують батьки в таких ситуаціях. Якщо вам такі ситуації відомі, да, ви бачите їх себе в таких ситуаціях, будь ласка, напишіть в коментарях, як реагуєте ви, коли дитина істерить. Перший, перша така реакція актуальна взагалі у кожного, у кожного, у кожної мами, у кожного батька, це перше, це крик. Ми починаємо кричати на дитину, кричить дитина, ми починаємо теж кричати. І я, як ніхто, це розумію, тому що я теж зривалася і робила помилки. Якщо ви думаєте, що якщо я мама-психолог, то я все робила ідеально і все прямо от правильно і ніколи не помилялась. Ні. На жаль, були помилки, але ці помилки були усвідомлені і зроблені були виводи, висновки. І я вже вела себе уже потім по-іншому і розуміла, як далі бути. Крик. Коли кричить на дитину батько, матір, дитина не чує вас. Вона в цей момент, в неї це стан стресу, коли вона не чує зміст, що ви говорите. І тому дитина розлічає тільки тон. От давайте ми з вами представимо таку ситуацію. Кричить дитина, кричить батько або мати. І що дитина відчуває в цей час? Повишається тон батька або матері, батьків, і дитина що робить? Роздратовується, правильно. Це приводить до того, що вона починає ще більше кричати.
Тому крик – це, ну, не дуже гарна реакція, яку потрібно в першу чергу використовувати, коли у дитини істерики. Так, добрий, добрий вечір. Дякую, що доєднуєтесь. Пишіть свої питання, пишіть свої ситуації, свої реакції, будемо розбирати. Так, далі ще така реакція – це ігнорування з агресією. Наприклад, коли заспокоїшся, тоді підійдеш. Дитина не отримує емоційну підтримку, і що вона робить? Вона почувається себе покинутою. Тому це теж не дуже гарна реакція. І якщо ви помітили в собі таке, то, будь ласка, вже більше не використовуйте такі реакції. Також погрози та шантаж. Зараз піде, зараз підемо додому, все, ти кричиш, зараз підемо додому, все, більше я тобі нічого не куплю, все. Це дітей лякає, воно їх не вчить, воно е, не дає розуміти, що відбувається на даний час з дитиною. Дитина, вона тільки прийшла в цей світ, вона не розуміє взагалі, що, як ці емоції, як їх пережити, коли вони накопичуються за цілий день, за будь-яких обставин. І наша задача допомогти розібратися з цими емоціями, а не навпаки ще більше або приглушити ці емоції, або задавити їх і не дати розбира... ну, не допомогти розібратися дитині з цими емоціями. Також іще такі актуальні такі ось реакції батьків – це звинувачення. Звинувачення, наприклад, подивись, на тебе всі дивляться. Ще таке от є як відчуття сорому, так? Дитина як буде почуватися? Сором'язливо буде, на неї ж дивляться всі, от звідси, а що люди скажуть? І далі ми працюємо в дорослому житті з тим, що дитина соромиться себе показати, себе проявити, і ми починаємо ходити до психологів, до наставників і так далі. І ще наостанок хотіла сказати, що така реакція, як поспішне заспокоювання через купівлю чогось. Наприклад, зараз давай ми тобі щось купимо, ось давай я тобі куплю іграшку, ти тільки не плач, давай от ми купимо. Так, правильно, Нелі, да, з самооцінкою працюємо потім. Це все з дитинства. Ось, будь ласка, коли нам не давали проявлятися цим емоціям, і зараз ми що, що маємо, то маємо. Тому Оцей от поспішне заспокоювання, да, через купівлю чогось там, давай я зараз тобі оце іграшку куплю, і ти, тільки ти не плач. Я куплю, воно, да, вимикає дитину, але не вчить дитину саморегуляції. Тому з такими реакціями треба бути дуже обережними. Якщо ви їх прослідковуєте в собі, то, будь ласка, відслідковуйте і не використовуйте. Що ж робити, щоб зберегти спокій? Найголовніше, я завжди казала, завжди казала, перше, що треба зробити, це вам самим треба дихати. Дихальні вправи. Будь ласка, є така вправа класна, мені вона дуже подобається, це квітка та свічка. Квітка, да, уявили, в одній руці квітка, в іншій свічка. Квітку нюхаємо, робимо вдих, на свічку, свічку здуваємо, видих. Понюхали, видихнули. Таким чином ми трошечки заземлилися. І коли заземлюється мати, батько, батьки, коли заземлюються, дитина теж відчуває це заземлення. Ми ж дуже зв'язані з нашими дітьми емоційно в такому віці, в маленькому, до дванадцяти років ми емоційно зв'язані з дитиною, тому наші емоції переходять автоматично на нашу дитину. Тому перше, що треба, це глибоко, глибоко дихати. Можна ще, класна є така чотири чотири чотири, я колись теж ділилася її, нагадаю. На чотири рази вдихаємо, на чотири рази затримуємо дихання, на чотири рази видихаємо. Це теж допомагає заземлитися. От це правильно, Нелі, так, завжди даю час остыть, потім об'ясняю, правильно. Вот. Да, остить, це теж потрібно. Якщо дитина знаходиться в безпечних умовах, наприклад, в кімнаті, де їй безпечно, ви можете вийти за, і ви заспокоїтесь, і дитина заспокоїться. Тільки ви виходите мовчки, не кажете, що типа, іди тут остинь, потім підійдеш. Ні, емоції. Я поряд, але мені потрібно заспокоїтись. Вийшли, подихали, порахували. Мені допомагало ще дуже це рахувати до десяти. Я себе так один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ага, все так, Віка, спокійно. Все. І починаємо далі вже з дитиною трошечки заспокоюватися. Бути поруч. Обов'язково бути поруч в плані того, що якщо дитина дозволяє, то обійміть. Я робила це ще так, я завжди підходила і казала, можна я тебе обійму? І якщо дитина казала, ні, ні, ну все, не хоче, не хоче, я все сідала рядом і казала, я поруч, якщо що, ти можеш до мене звернутися.
Таке теж можна. Прості фрази, самі простіші, повторюйте їх спокійно. Я бачу, тобі зараз важко, я з тобою. Ви таким чином показуєте дитині цю підтримку, що ви її розумієте, їй важко, їй насправді в цей момент дуже важко. Це як зрівняти, ну я не знаю, коли у нас теж таке щось таке от, теж якесь таке, якась подія відбувається, і нам дуже важко, а те, що в дитини зараз там зламалась іграшка, да, там не купили ту іграшку, яку дуже хотілося, щось робив, не, не виходить, починаю, починаються ці істерики. Нам е, здається, що це, Боже, який пустяк, це для нас пустяк, а для дитини це те, як зрівняти, ну це буде жорстко, якщо я зараз скажу, ну я скажу, це як зрівняти, коли в тебе, ну, щось там трапилось погане в житті, таке дуже погане, ну, я не знаю, ну дуже погане. А для дитини і це теж в її віці це погано. І це воно, ну, вона так реагує на це. Тому нам потрібно просто допомогти дитині розібратися з тим, що вона відчуває. Не кричать, не карати. Особливо, коли ви вже всі заспокоїлись, заспокоїлися ви, заспокоїлась дитина. Що перше треба? Пояснити правильно. От як Нелі каже, що вона потім поясняє дитині цю ситуацію, чому це произошло, так, чому ця ситуація виникла, чому дитина так себе повела. Розібрати ці емоції, назвати цю емоцію, яку дитина відчувала на даний момент, просто її назвати, щоб дитина почала розбиратися в цих емоціях. Пам'ятайте, що в таких моментах, що класно, я як це порівнюю, от дитина в такому стані – це як вогонь. І у вас є два варіанти. Ви або доливаєте масло в цей вогонь, або ви доливаєте воду і гасите цей вогонь. У вас вибір за вами. Третього не дано. Ви або криками, погрозами, шантажем, коли ви вже таким чином ви ще більше розпалюєте цей запал істерики, який потрібно навпаки загасити. Тому ви повинні самі себе привести до ладу, свій стан, і тоді автоматично дитина теж заземлюється і теж відчуває себе спокійною. Я не одразу робила все правильно, ну правильно, неправильно, там без помилок. Ні, я теж помилялася. Я теж, була у мене і така реакція, що я і кричала, це зізнаюсь чесно. Троє дітей, я одна, і коли вже я, ну, сил немає, Емоційно виснажена жінка, яка знаходиться одна з трьома дітьми, коли нема чоловіка, який підтримає, я все це розумію, сама через це пройшла. Але треба знаходити помилки оці, визнавати їх і повертатися до дитини з любов'ю. І просити пробачення, що да, я, я була зараз не права. Визнати це. Да, я накричала, тому що в мене там на роботі проблеми, у мене там в особистому житті херня твориться, вибачте за таке слово. Але дитина ж в цьому не винувата. Тому ми обов'язково визнаємо те, що і за ці зриви ми себе не картаємо. Так, запитань, бачу, немає, але що я хочу ще вам таки розказати, чим буду корисна. Так, дійсно, Анастасія, ми люди, насамперед ми люди. Я психолог, але в першу чергу я людина, яка має свої емоції, свої почуття, свої якісь обставини, які теж впливають на мою психіку. Тому наша задача навчитися контролювати себе і навчити контролювати емоції нашої дитини. Тому що ж все ж таки робити, якщо ви не справляєтесь? От, ну, от все, ну, ну все, ну не можу. Оці вже істерики безконечні, все, мене, ну не можу я справитись, мені важко. Перше, що я пропоную вам, так це зізнатися собі в першу чергу і сказати: так, Віка, мені дуже важко. Це не про слабкість. Коли ми зізнаємося в таких ситуаціях, що нам дійсно важко, ми відкриваємо очі на правду і ми говоримо чесно з самим собою, що да, мені важко, я не справляюся, я не знаю, що робити. Друге, на мить, те, що я казала, якраз виходити з кімнати, якщо дитина знаходиться в безпечних умовах. Якщо в безпечних умовах це дозволяється, то ви можете покинути кімнату. Я ж кажу, сказати, я поруч, зараз я заспокоюсь і прийду. Вийшли, тридцять секунд дихання, обов'язково заземлення. Це якраз оці дихальні вправи, які дають нам це заземлення. Просіть про допомогу. Просіть, навчіться просити чоловіка, кого ще, бабусю, нема бабусі чоловіка, є подруги. І нічого страшного, коли ми звернемось до подруги за допомогою, щоб тридцять хвилин, годинку вона посиділа, а ви трошечки Просто пройшлись по вулиці, подихали свіжим повітрям, посиділи просто на лавочці, випили ту каву, але побули з собою, таким самим ви наповнили цей свій ресурс. Підтримувати себе, обов'язково знайти той ресурс, виділяти хоча б п'ятнадцять хвилин на те ж малювання, робити там хто що робить, свічки, браслети, те, від чого ви наповнюєтесь. І коли ви емоційно наповнилися, ви можете прийти до дитини вже з тою опорою, новою опорою, з якою ви можете допомогти своїй дитині. І основне, я вже це казала, але повторюсь, не це пробачайте собі ці зриви. Ми з вами не ідеальні, ідеальних людей не буває. Ми всі робимо помилки. Ми з вами люди. Ми маємо право реагувати так, але ж ми повинні робити висновки, що так не повинно бути. Я повинна, зробила висновок, далі роблю вже інші дії, які приводять до того, що дитина може заспокоїтись, допомогти їй заспокоїтись і заспокоїти себе. Так, якщо питань немає, якщо є, пишіть. Якщо є. Якщо немає питань, тоді буду підводити підсумки. Ваша спокійна присутність, саме оця спокійна, коли від вас віє спокоєм, це найважливіше, що ви можете дати дитині в момент істерики. Це навчитися спокійно реагувати на це. Якщо вам потрібна в цьому допомога, приходьте на мої онлайн-консультації, я вам можу з цим допомогти. У мене якраз по суботам безкоштовні консультації, будь ласка, все для вас. Приходьте, будемо з вами розбиратися, будемо працювати зі вашим спокоєм, будете спокійні ви, будете, будуть щасливі ваші діти. Діліться цим ефіром, бажаю нам усім тихої ночі. Дякую всім, хто доєднався, що знайшли свій час приділити увазі цій дуже важливій темі. Дякую, що ви були зі мною. До зустрічі!